Доброго дня, друзі! Ми раді вітати вас в Volia Space в Українському домі. Е, у нас вже було багато різних заходів, приїздили і спортсмени, і митці, і ті, хто представляють українську кухню. Сьогодні у нас особливий день. Е, сьогодні ми вас познайомимо з людьми надзвичайно сильними, які, опинившись в різних обставинах, в найскладніших обставинах, які тільки можна уявити, вони залишаються сильними, вони мають мотивацію, вони йдуть вперед і вони дають приклад насправді всій країні. Тому що ви зараз зрозумієте, ми поспілкуємося, і це дуже і дуже важливі діалоги, і нам потрібно насправді розповідати про цих людей всьому світу. Я хочу запросити на сцену Олександру Паскаль, їй вісім років, Саша і її мама Марія. Привіт, привіт. Беріть мікрофони. Олександра Паскаль, я хочу на початку дати е, твою цитату, е, яку ти сказала про те, що я хочу займатися художньою гімнастикою, щоб не сталося, я хочу ходити і не мати ніяких обмежень, так?
М? Всім доброго дня. Я дуже люблю гімнастику, та коли тривога, ми спускаємося в підвал, та ми беремо там м'ячики та там ще щось, і там тренуємося також.
Дякую. Е, розкажу вам історію, щоб ви розуміли е, весь контекст, який ми маємо. шістнадцятого травня двадцять другого року Саша разом з мамою поїхали на дачу в таке невелике містечко, у нас є Затока, так?
Да, да, так, так.
Його в Україні багато хто знає, там купаються, там проводять добрий час. Ну і туди прилетіла російська ракета. Да? Тобто це історія про те, що росіяни, коли вони обстрілюють, страждають прості цивільні люди. Так? Це насправді воєнний злочин, те, що робить Росія. І е, страждають абсолютно всі українці, і військові, і не військові. І саме тоді Саша е, опинилася під завалами, слава Богу, що ти вижила, так, ми дуже раді. Е, ти дуже довго була в комі, і потім лікарі боролися за твоє життя, і потім Саша повернулася з серйозними травмами, але не зламалася морально, і вона одразу сказала, що хоче займатися спортом. Я бачив відео, в якому ви стані були, та, тобто це, це все дуже і дуже непросто. Марія, як ви виходили взагалі, ну, з тих обставин? Да? І що вас мотивувало, вас і вашу доньку йти вперед?
Доброго дня. Ну, насамперед, так, вона дуже швидко якось так вийшла Пройшла реабілітацію, всього пройшло е, після травми три місяці, і нам поставили протез, і вона пішла одразу на тренування. Звісно, тренер трошки боялася, тому що такі були серйозні травми. Вона спочатку потрошки, потрошки, а потім вона вже стала тренуватися е, ну, однаково з дівчатами своїми. Ну, а де я знаходжу силу? Ну, це в ній, в своїй сім'ї, е, тому що хочеться, щоб наші діти отримували саме найкраще. І віримо в неї, що в неї все вийде. Так.
Саша е, займається серйозно художньою гімнастикою. Скільки разів на тиждень я там бачив?
Ну, п'ять разів на тиждень.
П'ять разів на тиждень, уявіть собі, п'ять разів на тиждень ти ходиш на... Ну, це такий, ну, максимально професійний режим.
Да, професійно, так.
Навіть, я знаю, професійні футболісти там кожен день.
Дві з половиною-три години. Да. Буває ще по неділям. Буває, коли тренер кличе, плюс додаткові.
Твоя мрія е- виступити на Олімпійських іграх, так? Те, що я чув, це те, про що ти мрієш.
Я, я мрію стати олімпійською чемпіонкою та тренером по гімнастиці.
Чому саме, ну, художня гімнастика тобі подобається? Що, що в цьому особливого?
Ну, мені зай... Мені дуже сподобається їй займатися, я дуже хочу займа... далі займатися нею так далі.
Ну, вона ходила і до травми на неї.
Так.
Ми ходили з чотирьох років. А це трапилось, коли їй тільки ісповнилося шість років. Якби так.
Хто для тебе є прикладом в цьому виді спорту? З кого ти береш натхнення, на кого ти дивишся?
Мій тренер Інга Валерівна.
Ага, тобто вона все, да? Ти зараз, те, що я бачив, працюєш абсолютно без обмежень, та? Тобто ти там і колесо можеш зробити, хто знає. Ну, я не можу, наприклад, зробити.
Вона все робить, все.
Як ти, ну, взагалі, як ти себе почуваєш? Як, я розумію, вже сказали ми про те, що ніяких там обмежень немає абсолютно, так? Що дає тобі спорт? От саме це почуття,
Він дає мені дух та радость.
натхнення.
Натхнення, так. Та, ну, вона дуже щаслива, коли ходить на тренування. Це півдня вона зайнята. Школа, потім тренування, і якось так півдня вона, ну, працює, можна сказати. І навіть нема часу про щось інше думати.
Ти вже була, ну, на різних шоу, програмах в Україні, про тебе зняло більше там десяти сюжетів різних каналів. Ти не стомилась від такої уваги?
Е, ні.
<laughs> Подобається чи так іноді трошки страшно інтерв'ю давати, там, прямі ефіри?
Подобається.
Подобається? Як взагалі, як тобі в колективі от бути, як, як з дітьми іншими? Я просто бачив, що ти, окрім художньої гімнастики, ще займаєшся танцями, так?
Да, бальними танцями.
І дуже красивий фільм у нас тут демонстрували, коли ти танцювала, ну це дуже круто виглядає.
Да. Ну, ми, ну, вона ходить, коли так трошки по гімнастиці, да, не така,
Пауза. А коли пауза, якщо там п'ять тренувань?
ну, коли не дуже такі тяжкі тренування. Там у нас є час і йдемо.
Ага.
Бальні танці – це година, а художня гімнастика – три години. І якось так. Коли там вона дуже сильно втомилася, ми не йдемо. А коли так нормально, то йдемо. Ну, вона сама, вона сама каже, я хочу на танці. Йдемо на танці, все.
Я просто подумав в один момент про те, що ви, ваша сім'я, ви є великим прикладом для України, тому що коли у людей опускаються руки, тим паче зараз дуже, ну, важкий час, так, перемог майже немає, багато втрат. І я знаю, що люди дивляться на вашу доньку і просто кажуть, ну якщо вона так іде до своєї мети, то ми не можемо опускати руки.
Да, да, дуже багато їй пишуть, і в Instagram їй дуже багато пишуть, що вона молодець, і її відео е, нашим захисникам показують, і вона їх всіх ну, мотивує, що після такої травми ну, вона пішла в спорт, і їй дуже подобається. Ну, якщо дитина може, то доросла людина тим паче.
Яке повідомлення від якої людини вам найбільше запам'яталось того, що писали Саші?
Ой, ну, дуже, дуже багато, дуже багато різних гарних слів, щоб, ну, вона мотивує, щоб вона не здавалася, що вона молодець, ну, дуже багато, що вона, е, я не знаю, <laughs> ну, дуже багато слів гарних писали. Що вона незламна наша дівчинка України, приклад всіх дітей, ну, дуже багато, дуже.
Як ви вважаєте, звідки в неї такий сильний характер?
Ну, я, я навіть не знаю, вона така вона боєць, що вона хоче, то вона добивається і, можливо, доб'ється всіх своїх цілей. Віримо в це. Бажаємо їй успіхів.
Ти нам скажи, Саш, що ти говори в мікрофон.
Ну, кажи, кажи.
Ще пишуть, що там, типу, я,
Ну, кажи.
що, да,
Що ти надихаєш.
Що ти надихаєш?
Да.
Слухай, ну з такою увагою, в принципі, теж треба вміти, ну, якби, фільтрувати, да? Ну, насправді, коли в такому юному віці стільки...
Ну, от коли ми приїжджаємо до Києва, то навіть люди, які проходять, підходять, кажуть, можна з вами, можна з тобою сфотографуватися. Дуже багато таких було випадків.
Саш, як ти на це реагуєш?
хорошо.
Так їй приємно зразу. О, мене, мене впізнають, я говорю, звісно, впізнають.
Е, ви приїхали на Олімпіаду, я розумію, що дуже хочеться на художню гімнастику, так потрапити, мрія є така.
Якщо вийде, якщо ні, то ні, то да, це вже таке.
Ти думала про це, Саша?
Так.
Наші українські спортсменки. Я бачив, що ти знайома з Різатдіновою, так, ви на одному ефірі були, з кимось ще там брала приклад, спілкувалася, дивилась відео.
Так, і ну, з Ірішою Дерюгіною теж знайомі.
Кого-кого?
З Ірішою Дерюгіною, да, да.
З Ірішою, так? Угу. Добре, добре. Ну, сподіваємося, що віримо в те, що все організується, ви потрапите на змагання. У нас є можливість зараз дати залу щось запитати, сказати від себе. Будь ласка, піднімайте руку, просіть мікрофон і можете долучатися до спілкування з нами. Так, хто, хто готовий? Всі просто трошки, мені здається, під, під величезними враженнями від того, що ми спілкуємося, від того, що ви робите. Ви зараз в Одесі мешкаєте?
Да. В Чорноморську, біля Одеси, тридцять хвилин.
В Чорноморську. І як там зараз от ситуація, наскільки війна все поміняла в плані вашого життя?
Да. Ну, поміняла дуже, дуже. Ну, місто так не дуже сильно е, раніше обстрілювали, зараз набагато більше, тому що ми, ну, порт біля нас знаходиться і, і ну, якби дуже сильно, ну, дуже сильно затоку от обстріляли, дуже сильно.
Затоку, так?
Так.
Ну, а в плані там електроенергії
Виключають, так, світло, як так, постійно, да.
постійно? Як діти в таких умовах займаються?
О, дуже жарко, світла немає. Погано, як завжди.
Капець.
<laughs> Ну, а тебе це не зупиняє, там світла немає, як займатися художньою гімнастикою, якщо світла немає?
Ні.
Воно ще більше, коли світла немає, пішли на тренування, щоб скучно не було.
Е, розповідав, приходив Станіслав Медведенко до нас, баскетболіст, і він думав, що це дітей зупинить, ті, хто баскетболом займається. Він казав, навпаки, якісь там ліхтарі, давайте, все, більше емоцій, ми навпаки будемо займатися.
Да, так. Да, да, да. Да, так воно і є.
Як ви в таких ситуаціях взагалі тренування проводите, коли світла немає? Що тренер говорить, Саш?
Що, я ж не знаю, ти ж ходиш, я ж не знаю. Ну, батьків не пускають, я не знаю.
Є, є обмеження, да, певні, що батьки не мають бути, не мають бути, так?
Да, да, не мають, не заходять. Ні, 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 не заходять.
А чому?
Ну, щоб вони, мабуть, не бачили, що там, як там, <laughs> як тянуть.
Що там відбувається? Чи, можливо, щоб не підказували там від себе?
Ні, ну я думаю, що коли діти знаходяться біля батьків, то вони не так себе ведуть, як просто з тренером.
Ага, тобто батьків в сторону.
Да, так.
Окей. І розкажи, будь ласка, ти, Саш, що відбувається там? В чому магія ця вся?
Що?
В чому магія, кажу? Ну, як ви тренування проходить?
Магія, як ви тренуєтесь? Як тренування проходить?
Больно.
Больно.
Боляче, да? А що саме, що коли е, розтяжка йде, так що, що от боляче, про що саме?
Растяжка там тянут нас всех.
Ага. І ти все одно хочеш, да, займатися?
Так, вони там дуже, дуже, можна сказати, що не працюють, а пашуть, тому що виходять дуже мокрі, дуже спітнілі і втомлені, да? Що приходить додому, вже нічого не хоче.
Угу.
Не гратися, нічого, тільки віддихнути. Тому що і на протезі це ще тяжче, коли ти на протезі.
Наскільки сильні обмеження є, чи взагалі ніяких?
Ні, немає обмежень.
По здоров'ю, да?
Немає, немає.
Ага. Тобто, навпаки, лікарі кажуть, що займайтесь.
Ну, вона сама, ну, як вам сказати, от як вона почувається, так вона і повинна робити. Якщо вона хоче, то якщо може, то так. Якщо щось боїться, то це вже, це вже тільки, ну, від неї
Угу. Я знаю, що ну, художня гімнастика там дуже велика дисципліна по харчуванню, так?
залежить. Да.
Тобто нічого їсти не можна, там солодке не можна.
Так.
Тут я почув одну розмову, ти мамі сказала, що можна в Макдональдс зайдемо, поки ми в Парижі, так?
Да, ну вона <laughs> хоче трошки.
<laughs> Якщо тренер не буде знати. Я сподіваюся, тренер не буде дивитися нашу трансляцію і не дізнається.
Да. Да, ми коли від'їжджали, вона сразу сказала, тільки не перекармлюєте. <laughs> Побажання нам. Да? Гарно провести час, та тільки не перекармлювати.
Саша так дивиться, що, що мам, що ти розповідаєш таке?
Угу.
Заборонену інформацію.
<laughs> Так.
Саша, що б ти хотіла сказати? У нас тут є і українці, і... а от є запитання. Е, можна, будь ласка, в зал мікрофон.
Раз. Добрий вечір. Я, по-перше, хотів би побажати вам перемогти на Олімпійських іграх. І в мене питання. А ви вже брали участь в змаганнях, і як це відбувається? Є змагання в Україні для, для, для дітей з такими травмами? Якщо немає, то як це відбувається взагалі в світі, в Європі? Запрошують вас на змагання? І от перше питання у мене по змаганню.
Е, ну, вона, е, ми в Європу ще не їздили. Е, по Україні вона змагається з дітками всіми здоровими. У нас немає е, такого, щоб взагалі якась дитина з е, такими е, ну, ампутаціями займалася художньою гімнастикою. Вона перша. І поки що, ну, вона е, змагається, ну, за здоровими дітками, так. Ну, і другі, і перші, і треті міста були вже. <laughs> Так.
І друге питання, яка співпраця з Федерацією гімнастики у вас? Якось вони допомагають, цікавляться?
Да, вони дзвонять нашому тренеру, ці, ну, цікавляться і все.
Угу.
Так.
Ну, а є...
І, ну, дзвонили, казали, що якщо буде, ну, буде якась потрібна допомога, щоб ми завжди телефонували, і вони так завжди підуть нам на, ну, на зустріч.
Ну, а ви, ви знаєте про такі приклади в Європі чи у світі, коли дитина з ампутацією, вона займається художньою гімнастикою і...
Ні, іменно художню гімнастику ні, вона перша. Іменно от, е, от з ампутацією ножки вона перша.
То Яна, Яна Саша Паскаль перша в світі дитина, яка займається художньою гімнастикою з ампутацією.
Так, так.
Дякую.
Дякую. Наступне питання? Ні? Хтось підіймав руку, ні? Ще щось? Е, да, я хотів запитати Саші і Марії, який би ви меседж хотіли дати там світовій спільноті? Взагалі, от ви приїхали на Олімпіаду, що би хотіли сказати е, від вас, да, як від людей, які постраждали дуже серйозно від цієї війни?
Ну, ми хотіли б сказати, що е, якщо щось хочеш, то треба цього добиватися.
Ти доб'єшся.
І нам потрібен мир та, ну, досить, щоб і діти, і дорослі страждали із, ну, із-за цієї війни, тому що це нікому не потрібно.
Саш, ти щось, можливо, хотіла б сказати? Ні? Добре, дякую дуже вам. Хотілося б подякувати за ваш приклад, за те, що ви робите. Ви справді надихаєте багатьох людей не зупинятися, рухатися далі.
Дякуємо. Дякуємо вам теж, що запросили, нам дуже приємно.
Так.
І вам бажаємо дуже добре провести час на Олімпіаді, потрапити на змагання і просто насолодитися мирним життям тут у Франції. Дякую, що приїхали.
Дя... Дякую вам також.
Дякую, дякую, дуже дякую.